До 20 людей зросла кількість поранених внаслідок обстрілу Запоріжжя. Про це повідомила Суспільному речниця Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Запорізькій області Юлія Баришева. Вона і тепер з нами на зв'язку. Розпитаємо її про наслідки ворожого удару. Пані Юлія, вітаємо вас. Дякуємо за те, що знайшли час для Суспільної студії.
Вітаємо.
Вітаємо в студії.
Пані Юлія, як змінюється, чи змінюється кількість постраждалих в результаті цього удару на тепер?
Сьогодні зранку ворог завдав масованого удару безпілотними літальними апаратами по місту Запоріжжя. Це накоїло дуже багато біди для місцевого населення, тому що виникли осередки пожежі і рятувальники працювали на трьох масованих таких локаціях. На першій локації було зруйновано два житлових будинка на площі 300 квадратних метрів, а також прижитлова забудова. На іншій локації ми працювали в одному з корпусів вищого навчального закладу, де пожежа розповсюдилася на дах цієї будівлі, а також на п'ятому поверсі, і площа пожежі склала 600 квадратних метрів. Крім того, горіла адміністративна будівля на площі 100 квадратних метрів.
Пані Юлія, ми спілкувалися з пані Алісою Сисоєвою, депутаткою Запорізької районної ради, і вона говорила про те, що наразі ушпиталено четверо людей, всім іншим із 20 поранених людей внаслідок цього удару надали допомогу на місцях. Що вам відомо про стан тих людей, які наразі перебувають в лікарні?
Ну, за нашою інформацією, четверо ушпиталено, ще двоє проходять обстеження зараз в лікарні. Всім іншим надавалась допомога на місці лікарями. Крім того, працювали психологи Головного управління ДСНС України у Запорізькій області. Це наші кризисні психологи. Вони надавали психологічну допомогу постраждалим, і це було 28 людей звернулися за допомогою, тому що якщо людині зразу не надати психологічну допомогу в такій ситуації, то людина може впасти в ступор, і це ускладнює потім роботу інших психологів з такою людиною. Що стосується до травми поранень, це примусово мінно-вибухові травми, осколкові поранення, тому загрози життю людей немає.
Пані Юлія, ви сказали про серію атак за допомогою безпілотних літальних апаратів супротивника. Сказали про те, що пошкоджені житлові будинки, навчальний заклад. Чи є ознаки, що ці цілі були навмисно обрані супротивником для того, щоб бути ураженими? Йдеться про цивільні об'єкти.
Запоріжжя і передмістя постійно страждає від атак армії ворога, і прифронтові міста також дуже сильно обстрілюються. В день може бути і до 500 обстрілів з різноманітних видів озброєння. Це і РСЗВ, це і безпілотні літальні апарати, каби, керовані авіабомби. Тому містяни, в принципі, розуміють всі ризики і небезпеки. Ми постійно проводимо з ними роз'яснювальну роботу, постійно розповідаємо, як себе поводити під час обстрілів, тому що раніше ходила думка, що дві стіночки рятує. Ми не можемо сьогодні впевнено сказати, що це надійний захист. Тому, якщо ви почули сигнал повітряної тривоги, обов'язково треба прослідувати в укриття або зробити так, вкритися удома в підвалі і застосувати всі заходи безпеки, аби убезпечити себе і своїх близьких.
Дякую.
Пані Юлії, цього разу під час власне роботи ДСНСників на місцях чи існувала загроза повторного удару ворогом і загалом наскільки часто ворог застосовує цю тактику, якщо говорити про Запоріжжя?
На превеликий жаль, ворог постійно застосовує цю тактику, тому що це вже не перший випадок, коли нам приходиться призупиняти роботу на час повітряної тривоги, і це дуже ускладнює і затягує час виконання ліквідації наслідків обстрілів. Так само сталося і сьогодні. Декілька разів ми зупиняли аварійно-пошукові роботи, тому що саме через тривоги. Плюс до того, сьогодні в Запоріжжі було дуже спекотно, плюс 43, і ви розумієте, в повній екіпіровці рятувальники – це і бойовий одяг, і балони з киснем, які вони надівають, коли заходять у задимлене приміщення. Все це має вагу і дає додаткові ускладнення в роботі рятувальників в таких умовах.
Дякуємо.
Дякуємо за ваші відповіді. Сьогодні Юлія Баришева, начальниця відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи із громадськістю Головного управління.